Усім доброго ранку. Троянди свої покажу вам. Правда, ранок уже начало десятого. Ми тільки повиходили з хати. Щось ми сьогодні. Ну, нічого. Які. Мені оця так подобається. Така троянда гарна. Така. Бо давно ж не показувала вам свої квіточки. Квіточки давно не показувала. Я зайду туди, мокро, не після дощику, заливаємо. Дощик такий, десять капель впаде, і на цьому все. Такі дощики. Собаки просять уже їсти. Роздавати треба. Треба роздавати. Не передає камера колір. Ну, от не передає все одно. Не той колір. Ця ж зелена така. Гарні. Ну, ще ж не всі розпустилися. Ця така бежева гарненька. Гарні. Тут також квітнуть. Ця поки в'ючка квітне, розова ще не заквітла. Біла воно вже розпустилась. Там калачики оці так викручають на грядки. Майже нічого не цвіте, оце гвоздіка і калачики можна садити і буде квітнуть грядка все літо. Квітнуть. У мене і, і ця ж тут в'юща теж воно така гарна. Такі, як його, щоб він колір передав? Такий аж в очі ріже. Такий колір. А це наш з Колею міні-город. Ну, перчик ви бачили, да? Дивіться, вже який гіркий перчик. А це Нікіта мені приніс, каже, ма, високорослі помідори, посади. Вони у мене дня три, мабуть, стояли в воді, я все думала, де їх посадити. На грядки десь. Ну, там нема де, там же ще і черенки, що і хризантеми, е, ото що здорові такі кущики, як круглі такі, понасаджувані, їм же ж теж десь треба рости. Крутилась, крутилась, там на городі, там нема смисла, їх підв'язувати треба. А там по, я поставлю ту палку і ту палку діти повитягують. Це вже провірено і це вже не можна і не ризикувати. Коля каже, у нас же ж є оці з пацани корита. Він каже, є. Каже, набери мені землі, я їх тут натикаю, поставлю. А потім, кажу, буду собі підв'язувати, і хай вони всі тут ростуть. Ну, а що мені робити? І шкода викинуть, дитина мені принесла, мамка, посади. І куди мені, кажу, їх дівати? Ми посадили тут.
А тут же ж так у мене і зароста травою. Ну, я поки не скажу вам, що я хочу. Ну, я Колю довбаю, і вроді би як у мене получилось, не знаю. Тут у мене, бо ж кабачки цвісти будуть. Ні, то жовтий лісток збрех. А, ні, там і цвіт є. Це гарбузи. Це гарбуз. Це не кабачок. О, це гарбуз. А ото, ото я не знаю, то може й кабачок. Десь, може, і є кабачок. Гарбуз. Тут треба попроривати. Отут. І. Оце по, оце по двері, по мішок. Ось о, мішок. Оцю ділянку то треба проривати. Ну, я так потрохи рву, курям свіженьку кидаю. Прорву, прорву, курям накидаю. Там воно і помідори такі, і воно, поки все прохолодно, попідростали там і помідори. Ну, коротше, таке ото бред сумасшедшого тут робиться. Страдаємо фігньою. Ну, ну хай собі росте, хай заплітає. Таке от. А тут кусочок, то я не трогаю поки. Висапувати навіть не буду. Втім, побачите, що тут буде. Бо думали одне, а буде геть інше. Тут огірки ці. Зійдуть вони чи не взійдуть, не знаю. Надо сьогодні піти на огород чи подивитися, що там. Все. Починається горох. Це Оксана не вилізе вже з гороху. Вона тут буде сидіти. Я обожнюю горох. Ось такі, де я знімаю? Такі стрічечки. Є горошку. Трошки. Ще пару днів і можна буде рвати. Зараз малим трохи нарву, щоб скуштували перший. Бачите, який. Вже картопля цвіте. А там пусто. Розривали, семена так і лежать. Сухі, не поключені, бур'яном заростає, а вони навіть і не посходили. Отак. Там все витоптано з краю.
Так, у нас сьогодні знову якийсь рибний день. Щось я стільки риби приготувала. Сільотка, копчена рибка, пюрешечку зараз хочу зварити. Це у мене вариться холодець. Хто яку буде їсти? Сальце, зелений лучок. Таке поїмо. А холодець вже на завтра буде. І хочу зараз е, розморозила творог, млинці. Млинці. Творог, млинці розморозила. Поняли, що я це мелю? Творог, молоко розморозила. Хочу посмажити млинці з творогом будуть у мене сьогодні.
Так ти будеш млинці робити чи блини такі здорові?
Ну,
А, блини.
млинці.
Да.
Блини. Млинці. Ех. Я не соображаю нічого, що мені треба. Це я приготувала. Картоплю ти зараз почистиш, поставимо зварити. Заколочувати поки це.
Це я знаю, буде ті там удобно жарити? Ну давай заколотим.
Ну, поки буде варитися ця картопля, холодець. Е- а я посмажу быстренько, закручу їх в духовку, да? Та вже сядемо, тоді і поїмо.
Да. Ну да.
Давай, короче, так. Так. Яйця, молоко. То ми з Колею ходимо ржем. Він рже з мене, що я туплю, а я ржу з нього. Хіба з тобою не, сту... не затупиш? Весь мозок виїв зранку вже. Ходить з мене, прикалується, рже.
А то мозок хто в тарілці, то.
М. Да. Тарілки. Мозок. Щас як накалапуцяю щось, як начну смажить.
Калампоцай, калампоцай.
Калампуцяю. Калампуцяю.
Калапуцяєш?
Да.
<laughs>
Калапуцяю. Ці млинці. Він уже закипає. Я прикрутила. Холодець.
Так хорошо, коли в морозилці є.
Достав і не парися, да?
Ага. Да. Та ну треба, бо воно там і срок годності <laughs> вийде, треба його трошки повиїдати. Бо воно там лежить, лежить, туди складірується, складірується, також не гарно. Коли воно там лежить Бог зна скільки, його ж треба їсти. Бо, бо потім просрочене їсти <laughs> якось. Ну, воно заморожене, я думаю, що нічого йому не буде. Ну, не знаю. Все одно треба витягувати. Там ще і сметана є в мене, там ще навіть красна риба є, ото, що ми брали на суші. Угу, ціла банка, да. Я полізла, рилася. Ще вона є. Тож я її залишала на бутерброди, я ж думала, буду на цей, на Пасху готуватися. Я ж геть забула, що на Пасху геть другі плани. Та я скупляла, складала, складала туди. Всього. У мене, в принципі, є міксер. Чого я оце парюся, збиваю вручну? Що можна за дві хвилини збити міксером і не мудохатися, га?
Руками краще.
Ну да. Зроблено собственними ручками, да?
Угу.
Це щоб більше упахатися, щоб сказати, я ж робила. Я устала, в мене ручки болять. Так. О, гарно. Майже.
А де? Бжжж.
Не густіш, я думаю. Зараз спробую. Я думаю, що ні. Так, все, починаємо смажити.
Ой, так. Не люблю я оце муторне діло, оце. Я краще десять кругів вокруг села біжу, чим оце стоять і оці смажать. А Коля ж не посмаже, тут мені не подфартило.
А я, я не вмію.
Не повезло мені. Давайте я навчу.
Ні, ні.
Чого?
Мені, мені воно все є робота.
Яка тебе там робота? Картоплю я почищу.
Ні, ні, ні. Ти не так почистиш картоплю.
Чого? Я краще почищу.
Ні, ти не вмієш так. Ти воно блини, ти воно блини смажиш.
Я буду старатися, Коль. Коль, я буду старатися. Я добре почищу. Лопатка роздирається, прикинь, рвуться вони.
А як її взагалі перевертають, я уявлення не маю.
Ну, так от.
А, ну, тоді так і перевертай.
Ну да, ну так вони рвуться, і мені потім.
І це ж мені, щоб блини жарить, смажиться, мені треба ногті нарощувати. Щоб перевертати, так що ні, в мене точно не вийде.
Я тобі не розчую мені.
Не надо.
Я ж сама собі роблю.
<laughs> Не надо.
Я тобі, знаєш, які зроблю? Ось такі.
Я ж собі потім очі повикалую. Так професійно.
А, да, професійно.
<laughs>
Я ненавиджу бліни смажить. Ну, чого я їх так рідко готую, бо, бо це для мене катастрофа. Я взагалі нічого не люблю смажити, а бліни це, це взагалі. Оце стоять. Я зараз почну то гоцать. Якщо я отак от это, то це мене вже все.
То гицик заскочив, да?
Да, вже Кондратя б'є.
<laughs>
Я не можу так стояти на одному місці.
І будуть блини з гициками. <laughs>
Вже така стопочка.
Цілі бліни, не хочу я з маленькими мудохатися, буду цілі позавертаю. Творог. Ось такі гарненькі будуть. Зараз швиденько. Раз, два. І готово. Упс, такі гарненькі виходять. Так, у мене холодчик вже готов, настоюється, поки м'ясо охолоне. Млинці не в духовці, а на сковорідці підсмажую Коля. Ну, він просто без футболки, в шортах. Не хочу його показувати. Отакі величенькі, ну нічого, зато смачненькі. Такі млинці гарні. Так, все, і холодчик я розлила. Получилося вісім тарілочок з однієї курочки. Одна курочка у мене була. І получився у мене ось такий холодчик. вісім тарілочок. Такий гарненький холодчик. Господи, мила посуд, воно як гахнуло, аж присіла. Дивіться, яка хмара. Сонце світе. Зайшла хмара, може нарешті піде дощик, та мої сімена попрокльовуються, га? <laughs> Я аж присіла тільки що <laughs> від грома. Так, я думала завтра пекти хліб, а мені завтра не буде коли, бо ми будемо їздити, тому буду сьогодні. Покажу, як замішую, ну, що кидаю знову, бо просять повторити. Кому не цікаво, хто вже триста п'ятдесят раз бачив, можете перемотати. Ну, що я зроблю? Ну, просять. Так, літр води, сто грам дріжджів, неповна ложка солі.
Ложка цукру. Трохи олійки. Пустився дощ. Зараз опять поляпотить. О, бравенький такий прям. Прям бравенький такий. Нічого складного немає. Все швидко, дуже швидко. Це робиться. Дріжджі розмішуємо. Тепленька водичка. Ух ти, сонце світить, дощ іде. Ляпотить, воно більше по криші бахкає, чим він іде. І все, і вмішуємо муку. О, вже і сонце світить. І все, і вмішуємо муку, більше нічого не додаємо. Не сильно круто замішуємо таку. Я швидко вже покажу вам. Там і так напоказувала. Ну, а завтра мені не буде коли. А хліба нема. І на ранок поїсти щось. І дітям цілий день щось їсти. Треба хліб. Ну, зараз швиденько. І ці три форми. Десь у мене ще повинні бути такі дві форми, я купляла. Десь мені Крістіна їх витягла. Я не знаю де і не можу знайти. Вже все перерили, знайти не можу. Не знаю, зараз буду якісь кастрюльки, щось шукати, щось його, щоб пекти. І все. Гарно вимішати. Це головне. Зараз я його гарненько трохи приліпа, а олійка зараз вимішається. І одразу я розкладаю по формах.
Так, все. Вимішала. Тепер очепись. Ну, о. Фух. Щось я вже сьогодні на цій кухні запарилася. Я ще хотіла зробити бите скло. Ну, все, у мене вже нема сил на бите скло. Не знаю, може завтра на вечір, коли ми там приїдемо, то зроблю. На сьогодні вже все. Хватить, собакам вариться. Ще поки зварю собакам. В принципі, що його варить? Поставив, воно собі вариться. Закипить, крупи насиплю. Та й все. Так. Чик. Так. Ну, а це. От іще б дві мої форми. І було б те, що треба. На п'ять буханочок. От де вони, ті форми? Зараз буду ще дві якісь кастрюльки мастити, чи що. Так, і все, накриваємо. Фу, і хай підходить. Підійде, ставимо в духовку і все, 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 бистро, швидко, все. Все швидко робиться. Так, отакі у мене маленькі. У мене три кирпичика і дві кругленькі буханочки. Ну, що зробиш? Не знаю я, де вона їх діла, ці форми. Без поняття, коли можна було їх діти. Так, і все, накриваємо. І хай підходить.
Так. Хлібчик у мене буквально пару хвилин постоє, я витягую. І він постоє в формі, щоб підійшов від форми. І будемо пробувати його витягати. Опа. О, який гарний. О, який він гарний. Я перевертаю його. Стій. Перевертаю його отак догори дригом, щоб він шкіринка, щоб зверху оця корочка не була тверда. Він так у мене проходить. Як тебе так поставити, щоб ти стояв?
Та ти його зразу поклади, а потім всі три разом поставиш.
Да. А пахне як.
Угу.
Хлібом на всю вулицю пахне, а тут взагалі. О, гляньте. Гляньте. Ах, так хотіла показати. Гляньте, який, який хлібчик. Ох. Ох. Так, отак я його перевертаю. Отак. І воно тоді доходить, і шкіринка оця не тверда зверху. Нема такої твердої корки. Все. А в этих, в кастрюльках, то в мене в хаті печеться. Вже не буду чекати, поки допечеться, щоб вам показати. Тому кажу вам пока-пока. До наступного відео. У мене так розболілася башка, я вже так заморилася на цій кухні. Ви собі не уявляєте. Так що все, пока-пока. До наступного відео.